Ранок п'ятнадцятого січня на автошляхах Полтави затори. Містяни кажуть, через неприбрані та непосипані дороги.
По вулиці взагалі сніг не розчищається. Йти складно, тому що зараз сніг, потім воно розтане, буде льод. Піде опять сніг, опять те саме.
Полтавка Інна та Галина зранку через снігопад ледь дісталися громадським транспортом.
Ні, ми на садах. Ні, у нас не почищено.
Кажуть, ранковий час пік дався взнаки.
Ось зараз тут, да.
Багато людей, всі поспішають на роботу, мало маршруток, дороги не підготовлені.
А встали ми був, бачили вже на Зигіна. Під
Дороги не трушені, це починаючи, да.
На садах. Ми їхали, там взагалі пробка на Великотирнівській, тролейбуси не можуть, гру- дуже великі машини на міст теж не можуть виїхати. Ужасно просто. По вулицях теж дуже погано. Встали ми були возле почти, то там не чищено.
З самого ранку на маршруті водій Рути Олександр. Він їздить по кільцю, тому бачить ситуацію з прибиранням снігу і по центральних вулицях міста, і на околицях.
Це центр города. Дальше ще хуже. Результат на лицо, це центр города. Дальше ще хуже.
Найгірше, за словами Олександра, прибирають.
Мости, спуски. Пытаемся график держать.
Підтверджує думку попереднього водія його колега Костянтин. Він курсує через зупинку «Млинзавод».
Дуже погано. Не чистять. Маршала Бірюзова не чистять вообще. Та, ну, практично ніде не чистили. Я сьогодні тільки один раз побачив, посипали отут внизу. І все. За цілий день.
Якщо центральні дороги міста бажають бути кращими, то провулки і віддаленіші вулички взагалі засніжені, кажуть містяни. А от полтавка Анна каже, звернула увагу, як чистять сніг біля магазинів та будинків в її мікрорайоні.
Честно, город э, сильно запущен. К нашему дому представлен хороший, видимо, человек, который следит за чистотой.
До нашого будинку поставлений гарний двірник, який стежить за чистотою.
Я обратила внимание, возле магазинов, сами магазины если чистят, то да, а по городу как бы я
Я звернула увагу, що біля магазинів чистять, самі працівники магазинів чистять, а по місту я так не помітила.
А якщо говорити про місто в цілому, враження пані Анни геть інші.
город э, хуже и хуже.
Місто гірше і гірше, абсолютно ніхто за ним не стежить, скажімо так.
Абсолютно никто за ним не следит, скажем так.
І це великий мінус нашій адміністрації міста, яка абсолютно, вибачаюся, плює на це все.
И это большой минус э, нашей администрации города, которая абсолютно, извиняюсь, плюет все это. Хотелось бы, чтобы все вернулось на круги своя, как было раньше.
Хотілося б, щоб все було як раніше, в кінці дев'яностих, початку двотисячних.
В конце девяностых, начале двухтысячных город был зеленый, чистый, красивый.
Місто було зеленим і чистим, красивим.
Дехто ж з містян переконаний, непочищені дороги від снігу у місті від нестачі комунальної техніки, тому очікують від комунальників результат під кінець дня.
Хотілося б краще, але розумію ситуацію, яка створилась. Все ж таки не вистачає, мабуть, техніки, щоб так швидко все зробити. Сподіваюсь, в другій половині дня все буде краще.
Можливо, техніки не вистачає. А так, я, ну що я можу сказати? По городу зовсім погано. То тільки тут в основному поливати був. Бачите, посипано, але Майже толку ніякого від цього немає.
Роботи із ліквідації наслідків снігопаду ведуться у посиленому режимі, повідомили у прес-службі Полтавської міської ради. Залучені всі ресурси – чотири комбінованих дорожні машини, чотири трактори зі щітками, чотири трактори з розкидачами та дві одиниці міні-тракторної техніки для тротуарів. У парках та скверах шостої ранку комунальне підприємство «Декоративні культури» спрямувало на прибирання сорок вісім працівників. На маршрутах задіяно шість одиниць техніки.